Ще однією поширеною помилкою, яка з'явилася в ЗМІ, особливо в останні кілька років, є те, що біткоін шкідливий для навколишнього середовища і що біткоін використовує занадто багато енергії. І хоча ніхто не заперечує, що майнінг біткоїнів є енергоємним, визначити його реальний вплив на навколишнє середовище досить складно. Тому давайте розглянемо глобальну банківську систему і сучасну фінансову систему, і скільки енергії вони споживають. Подумайте про всю інфраструктуру, необхідну для здійснення транзакцій, про будівлі, які потрібно будувати, обслуговувати і забезпечувати енергією. Подумайте про робочу силу і всі поїздки на роботу. А ще про безпеку. Потрібна безпека і енергія, щоб убезпечити цю систему. Ви також можете поглянути на золото. Золото є конкурентом біткоїна, а видобуток золота – одна з найбільш руйнівних галузей у світі. Він забруднює водні шляхи, порушує екосистеми, переміщує громади, і це дуже шкідливо. Тому було проведено багато досліджень, які порівнювали цю застарілу систему і видобуток золота з біткоїном. Існує організація на базі Кембриджського університету у Великобританії, яка називається Кембриджський центр альтернативних фінансів. Вони використовують загальнодоступні дані для оцінки впливу видобутку біткоїнів на навколишнє середовище. І вони дійшли висновку, що для видобутку біткоїнів використовується від двадцяти до сімдесяти відсотків відновлюваної енергії. На додаток до цієї організації існує також багато досліджень, проведених компанією ARK Invest. Це фірма, що базується в Нью-Йорку. Вони виявили, що біткоін насправді набагато ефективніший за традиційні банківські та фінансові системи, а також за видобуток золота в глобальному масштабі. Їхні дані також підкреслюють, що майнінг біткоїна має велику корисність. Наприклад, можна сказати, що він допомагає використати енергію, яка інакше була б втрачена. Отже, втрачена енергія – це енергія, яка була вироблена, але застрягла в енергетичній мережі. Можливо, в мережі вже є стільки енергії, що вона не буде використана або не може бути доставлена туди, де потрібна. Ми знаємо, що майнінг біткоїна дуже гнучкий, дуже ем, мобільний і може налаштовуватися майже де завгодно. Майнери біткоїна можуть споживати енергію, яка інакше була б втрачена. Крім того, вони провели багато досліджень щодо викидів метану. По всьому світу є занедбані нафтові та газові свердловини, з яких витікає метан в атмосферу. І ми спостерігаємо тенденцію, коли майнери біткоїнів відвідують ці місця і використовують метан не лише для живлення майнерів, але й для обмеження видобутку, тобто для того, щоб перекрити метан, щоб він не потрапляв в атмосферу. Ця фірма також виявила, що в біткоїні закладено багато економічних стимулів.
які стимулюють інновації в галузі сталої енергетики. Насправді це зводиться до виправдання використання енергії біткоїна та цінності, яку він надає. Тож критики можуть сказати, що біткоїн не приносить користі. Тоді навіщо нам використовувати енергію для нього? Навіщо нам витрачати енергію? У той час, як прихильники біткоїна кажуть, що це децентралізована мережа, це найбезпечніша мережа, прозора. Вона доступна будь-кому. Це швидша, краща форма грошей. Використання енергії, яку вона витрачає, виправдане і необхідне.